Доброго дня, мої любі діти! Сьогодні ми вирушимо з вами в подорож на город. Дізнаємося, що там росте, хто там працює і як дозрівають овочі. Посміхніться, налаштуйтесь на гарний настрій. Ми долоньки підняли, всі навколо привітали. Добрий день землі й воді, буде гарно на городі. А зараз тепер ми спробуємо з вами відгадати загадку, що росте на городі. В землі сидить, хвостиком ворушить, хоч не мишка, хвіст має, землю любить, вітру не боїться, у борщику всім знадобиться. Що це? Морква. Без одежі я не можу, бо сім одеж ношу. Як роздягнеш, заплачеш. Що це? Цибуля. Зелені листочки, а всередині качан. Він дуже любить борщ і щі. Хто це, ну скажи? Капуста. На городі влітку зріє, сонечко рум'яниться, в борщ і салат годиться. Що це таке? Помідор. А тепер послухайте розповідь. На нашому городі повно роботи. Вранці бабуся виходить з сапкою, поливає грядки. Морква визирає з-під землі. Цибуля зеленіє, капуста росте, кругла і пишна. Над грядками літають бджілки, метелики, а в траві повзе жук. Він теж працює. Коли сонце припікає, овочі п'ють водичку, щоб бути соковитими і смачними. А восени всі допомагають збирати врожай, повні кошики овочі для борщу та салату. А тепер пригадайте, що ми бачили на городі? Що росте на городі? Які овочі ви знаєте? Хто доглядає город? Чому треба поливати рослини? Що роблять люди, коли врожай достигає? Які овочі ви любите?
Росте. Ви готові? Ну тоді починаємо. Що це, дітки? Так, чую, чую. Це грушка, і вона росте. Так, на дереві грушка росте. А це в нас морква. Морква де росте? На городі. Нам лопата допоможе її дістати з земельки. А це червоний помідорчик. І він, малятка, росте на городі. Будемо ручками його зривати з кущика. А це що? Так, це смачненькі червоненькі вишеньки. І вони ростуть на дереві. Розумнички мої. А це що? Так, це капуста. І вона теж, малятка, росте на городі. А це в нас смачнезний кавунчик, який теж росте на городі. Розумнички малятка. А це що? Так, це червоне яблучко, і воно росте на дереві.
А це в нас, дітки, перчик. І перчик де росте, хто скаже? Так, так, перчик росте на городі, розумнички. А це смачнезна полуничка в нас, малятка. І вона росте.
Молодці, дітки, ви сьогодні чудово попрацювали і побували на нашому городі. Тепер ви знаєте, як ростуть овочі і як важливо піклуватись про землю. На городі все зростає, сонце ніжно зігріває. Ми навчились, друзі, з вами шанувати труд руками. До нових зустрічей, мої маленькі господарі!